Дитинство, юність, молодість – це цвіт душі, найкращі дні життя людини. І нині, у непрості часи для України, важливими такими є підтримка і підказка, цілюще мудре слово і Господня ласка.
І в день буяння весняного цвіту вдягають вишиванки всі дорослі й діти, щоб предкам данину віддати, щоб красу національну передати, щоб вишиванки день відсвяткувати, щоб єдність нашу світу показати, які ми унікальні, неповторні, які ми самобутні та соборні, що ми шануємо все українське, рідне і своє, що ми, вкраїнці, в світі такі є.
Ви знаєте, мені наснився сон пророчий серед страшної тої ночі, коли і села, і міста бомбили, а українці трималися щосили, неначе на Вкраїну на світанку Господь вдягнув велику вишиванку, і відлітали стріли й кулі ворогів, бо з нами Бог, Він діток рідних захистив, бо вже ми настраждалися по вінця, бо ми народ, ми вільні люди, українці.
Україно, мамо, вишита світлице, дай із твого серця мудрості водиці, дай терпіння, розуму і сили, щоб тебе ми від біди закрили, зберегли, щоб для дітей своє коріння, щоб цвіло й буяло юне покоління.
Рідна вишиванко, берегине роду, присвятили ми усі тобі сьогодні оду. Ти – наше завзяття, наша суть, хай захисникам дороги вишиванками цвітуть. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. Ми обираємо собі такі святині, які близькі землі, прекрасній Україні. Верба, тополя, мальви, хустка, хата, бандура, чорнобривці, рута м'ята, калина, хліб, рушник, криниця, колисанка і диво з див – це наша неповторна вишиванка.
Нині модно собі лук у стилі підібрати, тобто пріоритети в одязі для себе визначати. Наш український вишиваний лук – це наше, своє, національне повінця, це стан душі кожного молодого українця. Наш український вишиваний лук модно, стильно, сучасно. Наш український вишиваний лук талановито, яскраво і класно.
Вишиваєм долю миром і любов'ю, закриваєм землю чистим рушником, захищаєм землю чистою росою, вишиваєм цвітом і любов.
Вишиванко рідна, будь благословенна, квітів візерунки на віки стели. Вишиванко рідна, талісман священний рідної держави, рідної землі.
Одягнімо разом наші обереги, станьмо воєдино у народний стрій, щоб закрити серцем українське небо, щоб захистити герб і прапор свій.
З Днем вишиванки, Україно, з Днем вишиванки, вся наша родина, допоможи нам, святий Боже, Україна неодмінно переможе.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Слава, слава, слава! Допоможи нам, Боже, квітуча Україна переможе!
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Вишивала аж до ранку матінка мені білосніжну вишиванку, довгі ночі й дні, а на ній цвіте калина, соняшник і мак, синьоока Україна в золотих житах. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишивала і співала матінка мені, серцю милі колискові лагідні пісні. Вишиванку зодягаю і радію знов, що від лиха захищає мамина любов. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені.
Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну та червоную нитку брала, вишивала дівчина, вишивала чорну та червоною нитку брала, а ще чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась. Стану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку.